Марія Ковач. Марія Якимівна Ковач – циркова актриса, атлетка, чемпіонка з класичної боротьби. Народилася у 1898 році в містечку Гнівань на Вінниччині у багатодітній родині робітника цукровара Якима Ковача. Самостійний заробіток почався рано в заводській кравецькій майстерні спецодягу. У 1913 році батько внаслідок аварії став інвалідом. Семеро дітей залишилися без годувальника, і 15-річній Марії довелося замінити батька. Марія поїхала до родичів в Одесу шукати роботу. Рекламна об'ява привела дівчину до борцовського залу спортивного товариства «Юніон Стар». Там вона познайомилася і подружилася з атлеткою Люсією Кривошеєвою. За рекомендацією подруги, яка професійно займалася модною тоді дамською атлетикою, Марія поїхала до фахівців жіночої боротьби у Петербург. Директор дамського чемпіонату з класичної боротьби Алекс Мюллер запропонував дівчині підписати контракт, в якому значилось: «Я, Ковач Марія Якимівна, згідна виступати в цирках, театрах, садах, вар'єте, кінематографі і при потребі виїжджати з трупою до будь-якого кутка Російської імперії. Пропозиція контракту – 40 рублів на місяць». На той час це були досить великі гроші. Контракт підписувався на один рік з 20 червня 2013 року по 20 червня 2014 року. Після нетривалої підготовки Марія Ковач починає успішно виступати на манежі петербурзького цирку під псевдонимом Лілі. Спортивний журнал «Геркулес» в одній із заміток 2014 року писав: у цирку Мартиненка великим успіхом користується приваблива Ковач, яка була непереможна і отримала приз за красу статури. Марія перемагала зірку манежів Кельт з Шотландії, болгарку Головчеву, Василеско з Румунії. У 1915 році в Києві за рекордної кількості глядачів Ковач перемагає чемпіонку світу з Ревеля Кармен Гіральді і в 17 років отримує чемпіонський титул. Крім боротьби, Марія виступає з трюками в цирку. Зубами гне залізо, по ній їздить вантажний автомобіль, бореться одночасно з чотирма суперницями, а також з чоловіками. Одного разу Ковач вийшла на поєдинок з трирічним андалузьким биком і перемогла його. Разом з цирком та чемпіонатом борців ще зовсім юна дівчина об'їздила з виступами Петербург, Москву, Крим, Псковську та Рязанську губернії. У Лодзі Марія Ковач до титулу світової чемпіонки додала титул чемпіона Польщі.
У розпалі Першої світової війни Марія відмовилася від пропозиції виїхати за кордон і у 1917 році повернулася на Поділля. На той час її родина перебралася до Жмеринки. Ковач записалася на короткотермінові курси сестер милосердя. 19-го року вона познайомилася з видатним мікробіологом, майбутнім академіком Данилом Заболотним, який тимчасово повернувся на рідне Поділля з Петербургу і створював у Вінниці акушерські курси. Впродовж 17-20 років Марія Ковач виконувала обов'язки санітарки та медичної сестри в Жмеринському лазареті для поранених, в санітарному поїзді номер 2 Південно-Західного фронту, пізніше у Гніванському шпиталі. У 1922 році Ковач – сестра польового пересувного шпиталю першого кінного корпусу Червоного козацтва під командуванням Віталія Примакова. У 1923 році Марія вийшла заміж за Олександра Вербовенка, службовця поштового управління, якого було страчено під час більшовицького терору 30-х років. 1958 року його реабілітували. Марія сама виховувала доньку і сина. Працювала друкаркою у різних радянських установах Вінниці. Щоб вижити у голодні 32-33 роки, вона продала усі золоті та срібні нагороди, залишивши собі на згадку тільки годинник фірми «Омега». Пережила німецьку окупацію 41-44 років. Марія Якимівна Ковач-Вербовенко померла 12 квітня 1979 року у Вінниці на 81-му році життя.